Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Іван Рудий, я клієнт-центрований терапевт, практикуючий психолог та сімейний консультант. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами підняли тему мотивації, оскільки все частіше звертаються до мене люди із проханнями щось зробити з їхньою мотивацією, оскільки дуже важко стало проводити якусь повсякденну діяльність, дуже важко стало працювати, потрібно знайти сенс, зміст цього всього і так далі. І люди дуже часто, втрачаючи мотивацію, намагаються шукати її ззовні, намагаються черпати її із якихось пабліків, із якоїсь мотиваційної літератури для того, щоб робити те, що їм потрібно робити, можливо, можливо, не потрібно, скажу вам по секрету як психолог. Але люди шукають мотивацію, коли вони щось не роблять. Чи достатньо нам мотивації тоді, коли ми щось не робимо? Давайте спробуємо розібратися саме сьогодні. Найперше, на що би я хотів звернути вашу увагу, так це те, що мотивація має дві направленості. Направленість до і направленість від. Дуже часто люди, які приходять в психотерапію, намагаються керуватися мотивацією від. Мотивація від – це позбутися чогось. Наприклад, людина приходить у психотерапію і говорить: я хочу, щоб мене не переслідували тривожні сни, або я хочу, щоб мене не відвідували тривожні думки, я хочу перестати боятись, я хочу, щоб це відчуття всередині мене зникло. Це називається мотивація уникнення невдачі. А в нас є інша сторона направленості мотивації. Вона називається мотивація досягнення успіху. І як вам здається, яка направленість мотивації є більш продуктивною для нашого життя? Звичайно, що друга – мотивація досягнення успіху. Як показують дослідження, люди, які керуються мотивацією уникнення невдач, вони обирають для себе або занадто легкі завдання, і тоді ці завдання викликають у них нудьгу, і їм потрібно дійсно себе мотивувати, щоб щось робити, або занадто складні завдання, тоді в них нічого не виходить, і вони можуть себе звинувачувати, а можуть себе не звинувачувати і говорити собі, що ну, принаймні я спробував, в мене не вийшло, це не моє. Але люди, які керуються мотивацією досягнення успіху, досягають чогось таки в житті саме завдяки тому, що вони обирають завдання середньої складності або вище середньої, і вони справляються із ними, і вони досягають чогось. Бо в той час, коли ми приходимо, наприклад, в психотерапію і говоримо, що ми хочемо позбутись тривожних думок, Ми керуємось мотивацією уникнення невдач, а це означає, що ми намагаємось відходити від об'єкта, який нам не подобається, і в той же час ми дивимось на цей об'єкт. Тобто ми крокуємо назад, спостерігаючи за цим об'єктом, від якого ми йдемо. А куди ми крокуємо? В невідомість, тому що весь наш погляд спрямований на цей об'єкт, від якого ми хочемо піти. Саме тому в процесі консультації та психотерапії я дуже часто запитую своїх клієнтів не чого вони хочуть позбутись, а чого вони хочуть досягнути. Ми розвертаємо погляд людини в напрямку з мотивації уникнення невдач до мотивації досягнення успіху. Ще одна дуже важлива штука, яка часто зустрічається в мотиваційній літературі, в мотиваційних відео, це те, що вас змушують повірити в те, що мотивації достатньо. Якщо ти щось не робиш, значить тебе потрібно мотивувати. Якщо ти щось не здатний робити, значить тобі потрібно підняти свою мотивацію до небес. Прочитай нашу книгу «Зросте твоя мотивація», переглянь наше відео, підпишись на наш блог, і мотивація буде зашкалюючою. Так от, є в психології такий закон Єркса-Додсона, і цей закон говорить про те, що кожна діяльність потребує свій оптимум мотивації. І що парадоксально, закон Єркса-Додсона говорить нам про те, що для складної діяльності нам не потрібна висока мотивація. Для складної діяльності нам часто потрібна або низька мотивація, або іноді навіть негативна. Тобто нам не хочеться чогось робити, але ми це робимо, бо це складна діяльність. А робимо ми це тому, що у нас є відповідь на запитання «навіщо?». Як казав Фрідріх Ніцше, якщо у нас є навіщо, ми витримаємо будь-яке як. Висока мотивація потрібна нам тільки для легкої діяльності. Саме тому, що ця діяльність дуже легка, наприклад, помити посуду чи поприбирати, і тому потрібно себе змотивувати, бо це нам легко. Воно настільки просто, що потрібна висока мотивація, щоб це зробити. Не шукайте високої мотивації всюди. Якщо ви шукаєте високої мотивації, отже ви клюнули на гачок тих людей, які закидають вам високу мотивацію як єдиний гачок до успіху. Якщо людина чогось не робить, у неї є дві причини. Перша причина – вона не хоче цього робити, і якщо вона не хоче, тоді ми можемо працювати з цією мотивацією, піднімати цю мотивацію, діставати її десь з нетрів, з підвалів, піднімати нагору. І друга причина – людина не вміє, банально не вміє. Якщо людина не вміє, Вона повинна вчитись. І якщо вона буде вчитись, вона досягне успіху. Отже, якщо людина не вміє, а ви її мотивуєте, якщо ви не вмієте, а ви себе мотивуєте і ви пробуєте цю діяльність, але у вас не вийде, бо ви не вмієте. Потрібно вчитись. Якщо у вас немає бажання, але є навичка, значить вам потрібно працювати з мотивацією. Якщо у вас немає навички, але є мотивація, значить вам потрібно працювати із вдосконаленням своїх навичок і отриманням них. Саме тому дивіться на свою мотиваційну сферу з того погляду, що висока мотивація – це не єдине, що вам потрібно. Побачимось.